Це моє село рідне, в якому я виріс, Благодатне. Дуже зараз навіть цю назву промовляти тяжко. Така гарна назва, але такі білі страждання були в цьому селі. Ми, до речі, цією дорогою, якою ми зараз їдемо, з оточення виходили піше. Я зі своєю мамою та сусідом, та його троє діток маленьких. Ми зрозуміли, що ми або тут загинемо, або по дорозі, різниці не було. 14 кілометрів пішки йшли. Тут були ближні бої, тут не тільки були обстріли. Знаєте, обстріли по-своєму страшні, від них заховатись можна, а от від ближнього бою навіть в підвалі бували такі випадки, що росіяни людей витягали, допитували і гранатами закидували. Зараз везу собачі корма. Дуже велика кількість тварин по селу покинутих, тому що в кожному дворі, як село, звісно, було декілька собак, як мінімум, декілька котів. І люди все це покинули, і на все село, уявіть, тільки на сьогоднішній день 8 сімей повернулось, і яка кількість тут покинутих тварин. І вони збігаються, особливо коти, до тих людей, які зараз проживають в Благодатному, і в середньому, без перебільшення, в кожному дворі по 15-20 котів. І навіть маючи сьогодні тільки собачі корма, підуть і котам, коти будуть і таке їсти. Я от спілкуючись з місцевими, вони розповідають, що в силу браку кормів вони годують і котів, і собак з макарон чи круп, які їм дають в виді гуманітарної допомоги. Тобто, наскільки така тяжка ситуація, що коти навіть макаронами вареними не брезгують. Бо дуже хотів знайти своїх котів. Четверо котів. При першій поїздці я, до речі, знайшов першу. Другого кота я знайшов десь на 35-й поїздці. Третього знайшов десь за 50 уже, мабуть, перевалів, але вже чесно не вірив, що ще когось знайду. Але четверту кошечку я досі так і не знайшов. Я завжди сюди їздив, ходив з переноскою котячою, корма носив сюди, добирався до сусіднього партизанського і звідти піше через зруйнований мост, через Інгульський цей канал, піше йшов от сюди в село. Ще тут взагалі людей не було, було насправді дуже страшно. Так що так, ну перший будинок зараз тут, власне, віддамо корма, залишимо. Пес, привіт, привіт. Добрий день. Ми до вас гостинцями.
Спасибо. Собаки ось 4 сейчас. Котов там штук 9. Бігає десь приблудні, і приблудні.
Добрий.
Дімочка, дай тобі рибка, будь здоров'я.
Шесть собак, сьома в хаті і 15 котів. Ми тут поприблудювалися, ну і наші трошки і ці всі покотились тут, а і чужі, і наші. Я не знаю, що я з ними буду робити, реально, мені їх всіх жалко. Зараз вони всі не прийдуть ще. Вони знають утром і вечором. Та, там он ще собаки он виглядають. Думаєте, бо ви туди не зайдете. Діма, аж жменьки кинь їм, хай їдять. Отако туди кинь вони. Прививки там приїжджали, робили. От сказу там собакам, котам, не знаю що, чого вони там робили, що, а корм нам тільки ось у Діма. Все. Це вся надіжда на Діму. І як уже немає мені реально чим їх кормити, я пишу: Дімочка, рибка, може десь є якийсь мішок. І ще новенький прийшов. Мамочки ж ти моя рідна, та ну вони мене кончать. Під машиною гукаю, а він не вилізе, він онявка під машиною. Ми як сюди тільки перебралися, нам Діма привіз і цемент, і пісок, і взагалі зразу ми тільки сюди зайшли, тут же ж не було ні криші, ніде нічого. Нам сильно Діма поміг в першу чергу. Він з нашого села, я тут так плакала, як глянула, машини їдуть. З усім, і з піском, з усім.
Люсину маму. Ну, оце Люсиної мамі. Тоді Кузьмяк, Олеся. А це все з поля почали сходити, і стало холодать, і вони всі попроходили. Шкаралупи варю, от корм уже кончився, шкаралупи варю, <laughs> макарони якісь, кашу їм. Оце даю їм. А що ж? Діма дав в коробочках, я коробочка не даю, це в кашу розмішала. Я все кашу зварила, у коробочку кинула, розмішала, запах пішов, щоб їли. Зараз вони дуже хочуть їсти.
Я всіх знаю, кожен двір знаєш, з кожним двором без перебільшення свої спогади. Це тепер, знаєте, дійсно тільки одні спогади й залишились. Шок, стрес, якась навіть така, знаєте, якийсь панічний стан був, от коли я перший раз це все побачив. Я чув від людей, що казали, воно повністю зруйноване, але, знаєте, була якась така віра, що хоча б мій двір вціліє, хоча б більш-менш, хоча б якось частково. Але, на жаль, ні. Жоден будинок в Благодатному не вцілів, жоден. Хочеться вірити, що це якийсь страшний сон, і все ж таки воно колись закінчиться і все буде як раніше. Але вже, я чесно, після десь 50-ї поїздки я вже перестав їх просто рахувати. І ти їздиш, і їздиш, і цей сон ніяк не закінчиться, і розумію, що не буде вже так, як було. Це будинок моєї мами, це я тут виріс, бабуся з дідусем тут жили.
Стара будівля більш-менш вціліла, а от більш нові будівлі, он можете бачити, в якому вони стані жахливому. Всі сараї, всі пристройки, гараж, все це повністю он згоріло. Все майно, все те, що наживалось, весь інструмент, вся техніка, вона просто погоріла. Кожен раз я сюди приїжджаю, залишаю корма, маючи надію, що мої коти, яких я ще досі не знайшов, приходять і їдять. Годую, тут он залишаю корма, трошки он вологі корма. То це засипаю, водою заливаю і кожен раз з'їдають, приходять гості. Я перший раз сюди прийшов, тут така каша була, ну видно, що тут шукали. Все було перерите, зі шкафів все повикидане. З ночі з 27 на 28 березня взагалі була ніч жахливою. І ми от вирішили покидати Благодатне. Я, вийшовши з погрібу, я побіг до сусіда, повідомив те, що ми покидаємо село на збори 5 хвилин, і він теж так не брав ні речей, нічого абсолютно. І ми взяли і пішли з Благодатного, власне. Думали, виходить на Партизанське, але, на жаль, на Партизанському теж була не краща ситуація, там теж були бої, воно горіло. І ми зрозуміли, що на Партизанське теж не можна, і ми піше пішли на Первомайське. І ми 14 кілометрів вийшло, що ми отак от пройшли, власне. Залишився, обгорів мамин велосипед. Він, до речі, чомусь, я от не знаю, коли мама приїжджала, він її більше всього тригерить. А це от могилка, я кошку поховав, яку тут підібрав, це не наша була. Вона просто мені сподобалася, я її забрав. Але вона пожила тільки півроку, в неї почала печінка розпадатись. Робили їй капельниці, намагались її врятувати, але, на жаль. І я її завіз, поховав там, де взяв, в рідний двір. І я наїхав на противотанкову міну. Зараз я так більш-менш нормально виглядаю, навіть не скажеш, що зі мною щось трапилось. Але на той момент я виглядав поганенько. У мене повністю з лиця юшила кров, повністю посічений уламками. Я втратив зір на ліве око, розірвало передню частину ока. Я, допомагаючи родичам при весінній посівній кампанії, наїхав на противотанкову міну. Трактор, будучи величезний трактор, його розвернуло в протиположний бік, розірвало передню частину, відірвало передні колеса. І взагалі експерти, які приїжджали на місце, вони дуже сильно здивувались, тому що я взагалі вижив. Але от, як бачите, вижив, все добре, окрім зору.
На сьогоднішній день дуже, дуже тяжко з допомогою, мало організацій зараз звертають на Миколаївщину. То люди трошки вже, звісно, поневірились. Окрім того, що я роблю сам фізично багато, я не є якоюсь крупною організацією, я не маю донорів, я не маю спонсорів. Я фізично виконую сам 98% роботи. Це і пошук тої ж самої допомоги. Я, до речі, в силу своєї травми я не можу підіймати тяжкого, точніше, як не можу, мені заборонено. Мені заборонено підіймати тяжче 5 кілограмів, але я тягаю. І завали розбираю, тягаєш балки, і мішки тягаєш, і ті ящики тягаєш з почти, бо це потрібно. Чи я фонд, чи я маю якихось спонсорів, я їх не маю. Звісно, дуже багато власних коштів це тяне. Я буквально місяць назад, тільки як мене так трошки припаяла одна ситуація, і я вирішив збирати хоча б на пальне. А так, уявіть собі, 2,5 роки я навіть пальне купував за власний кошт. Це насправді досить великі кошти, тому що кожна поїздка обходиться в середньому 1000 гривень, півтори. До речі, цей шеврон має теж особливе значення, в ньому повністю вся суть, яку я бачу в Благодатному. Там зображена голова, яку я знайшов російського військового. Що придивитися, це навіть шолом російського зразка. Я тут на одній вулиці був, знайшов цю голову. І, власне, перша моя кішка, яку я знайшов, киця Мурка. І вони вижили, до речі, собаки не вижили, тому що собакам тяжче. Коти вижили, тому що вони їли мишей, полювали. Тому і фраза звідси «їж слабких». Якби не було цього всього, я б оце все не пережив з цими людьми, я б просто б цим би не займався, от без перебільшення. Да, бо буває дуже тяжко, буває дуже часто така приходить думка все це закинути, тому що, ну, дійсно, знову ж таки, час. Тяжко і морально, і фізично, але ти далі продовжуєш, тому що ти сюди хочеш, не хочеш, повертаєшся, навіть в силу того, що ти, якщо навіть просто поїхав, якщо ти навіть допомогу не везеш, ти заїдеш до своїх родичів, з ними поспілкуєшся, заїдеш до тої ж тьоті Тані, вона тебе напоїть кавою і скаже: блін, Діма, у нас кормів давно не було, допоможи. Ну і як ти скажеш, ні, я більше не хочу, не можу. І ти знову повертаєшся, ти знову це робиш, як би тяжко не було.
Собачка теж ваша. Собака.
Привіт. Привіт. Я от, до речі, ріс без батька. Тут всі оці забори, всі палісадники, ці ж самі ворота, це все самому доводилось вчитися. Варить, робить. Все це своїми руками зроблено було, а тепер воно все знищено.